Вітаю вас! Хочу вам запропонувати відео на таку тему. Як ви вважаєте, після нашої перемоги стане Україна розвинутою європейською країною? Ну, найближчим часом, або, як говорять, за одне покоління. Чи дійсно перемога України приведе до того, що Україна стане такою європейською країною, яка там Польща, Німеччина, Франція і рядом Україна? Може таке трапитись? Ну, в будь-якому випадку зараз цю тему обговорюють. Якраз назву цього відео або ідею підказав голова спостережної ради Національного банку України. Мало того, є зараз навіть конференції, семінари, де обговорюють перемогу України, незважаючи на війну, незважаючи на перешкоди, все-таки це буде великий успіх, який дасть можливість Україні стати успішною європейською країною. А тепер про економіку. Я викладу свою думку, а ви можете погоджуватись, можете ні. Звичайно, для того, щоб розуміти, треба хоч трішечки знати економіку України. Тому, з вашого дозволу, я трішечки вам про це розповім. Ну, почнемо, напевно, все-таки не з економіки, а коли закінчиться ця війна. Дивіться, для спонсорів свого каналу, для мене для цього є якраз спонсор, я це розповідав. Я розповідав, коли і як вона може закінчитися. Зовсім не так, як говорить вам політик. <laughs> Абсолютно. Да, дійсно не знає, ніхто не знає, як, ну, сто відсотків не скаже. Але якщо врахувати різну ймовірність, то більш-менш можна зрозуміти. Але ще раз говорю, тільки для спонсорів. Для всіх нема зиску. Розумієте, не варто. Але війна закінчиться. Будь-яка війна закінчується. І вона дійсно, і ця війна закінчиться. І виникає ситуація вже чисто економічна. Чи дійсно Україна після цієї війни стане розвинута, успішна європейська держава? Ну, почне, напевно, з того, що Україну приймуть євроспільноту. Приймуть, приймуть, не хвилюйтесь. Розумієте, яка ситуація? Раніше дійсно, а, ну, Німеччина теж була проти. І, ну, скажімо, основні гравці європейського ринку дійсно були проти. Зараз підтримують. І Німеччина, Франція, Нідерланди, тобто основні гравці. Скандинави підтримують. Та обставина, що там Угорщина проти. Ой, не звертайте увагу. Вони не приймають рішення. Ну, що ви зразу зрозуміли, євроспільнота, да, вона якби конфедерація, але Є основні якби спонсори. Це Німеччина, Франція, Нідерланди і скандинавські країни. Вони більше всього інвестують грошей в загальні європейські фонди. А хто отримує? Да, Польща, Угорщина, Чехія. Тобто вони в... От, Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина, Румунія в боргах. Тому їхні голоса, вони то можуть висказуватися, але коли говорять, коли ж ви, хлопці, вернете гроші, ну то ми згодні. Отак воно є. Тому говорю, що тут основне, як думають Франція, Німеччина, а остальні. Ай. Так що приймуть, приймуть. З іншої сторони, хочу звернути вашу увагу, що все, що ви розповідаєте про євроспільноту, це брехня, брехня, брехня. Розумієте, у нас дуже багато міфів. Дуже. І оці фантазії, що зарплата, а, ні, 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 все навпаки. От дивіться, зараз банки впроваджують контроль за операціями між картками. Ну, напевно, чули, що банки тепер хочуть, щоб ви за місяць перераховували з однієї картки на іншу не більше ста тисяч. При цьому вони будуть слідкувати, якщо ваші операції будуть підозрілі, будуть ще менше. Тобто блокувати картки, забороняти, да. Так от, щоб ви зрозуміли, це є Європа. Це давно працює в євроспільноті. В євроспільноті дуже... Це в нас ви так вільготно. А в євроспільноті відкриваєте картковий рахунок, вам говорять, скільки ви за рік маєте право здійснити операцію. Які суми, скільки. Це все Європа. Ну, звичайно, якщо ви віп-клієнт, а якщо ви звичайний, отак це працює. Тому у нас на сьогоднішній момент, от те, що ви бачите, це європейське. Оце справжня Європа. Я розумію, що ці вас всіх шарахає, але оце Європа. А не та міфічна, що мішки з грошима. Дивіться, в Європі дійсно є люди, які отримують п'ять тисяч євро, але рідко. Середня заробітна плата в Європі не більше двох тисяч євро. А тепер податки. Податки в Європі дуже скажені. Ну, це така політика, що податки повинні бути дуже високі і всі платять. Да, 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 я знаю, що всі матюкаються і всі платять. Там дуже страшні штрафи, там дійсно дуже жорстокі покарання за несплату податків. Тому в Європі матюкаються, а податки платять. І звертаю вашу увагу, в багатьох країнах Європи П Д В більше і ціни вищі, значно вищі. І нема спрощеної системи оподаткування. Не існує взагалі. Тому треба розуміти, що ми, вступивши в євроспільноту, отримаємо ряд реформ, які вам здадуться якісь, ну, європейські. Правильно. Ціни будуть дуже високі, податки дуже високі, штрафи дуже високі і не платити не можна буде. Це факт. Оце є Європа. Оце є справжня Європа. Європа передбачає, що ви працюєте, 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 але якщо хочете купити хліба в магазині, берете кредит. Тому що на хліба нема. Більшість людей, які живуть в Європі, живуть в борг. Кількість споживчих кредитів в Європі на десятки разів більше, ніж в Україні. Не дивіться. Говорять, у нас багато. У нас не багато, у нас мало. А в Європі багато. І це одна з причин, що людина не може собі дозволити, ну скажімо так, нормально харчуватись, купити автівку тільки в кредит, квартиру тільки в кредит, меблі тільки в кредит, смартфон тільки в кредит. Тільки в кредит. Немає грошей, нема. Тому що податки, високі, зарплата не така велика, як про це ви фантазуєте. Але завдяки цьому, да, дійсно, ну, скажімо, працює економіка. Да, дійсно, за рахунок цього в бюджеті є гроші. І за рахунок цього, говорить, дороги будують. Да, за рахунок цього теж. Да, корупція в Європі вища, ніж в Україні, це я вам зразу говорю. Але там, крім того, що корупція, ще й бюрократія. Як говорять німці, говорять, я б дав би, нема гаду кому дати, і нічого не робиться. Да, така ось ситуація. Що є, то є. Ну, нічого страшного. Люди до всього звикають. В Європі ж звикли жити в умовах скаженої корупції, скаженої бюрократії, матюкатися, але про себе. В засобах масової інформації це не можна. Свобода слова – це значить фалимо. Критика? Ні, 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 ні. Це неправильно. Срач – це у нас, там не можна. Тому ми рухаємося в Європу справжню. Ну а тепер, відповідно, що стосується України і економіки. Знов-таки, для членів клубу економічної мудрості я регулярно показую державний бюджет України, реальну економіку України, В В П України. Те, що, да, да, це правда, яка очі ріже. Але вона правда. Що ми на сьогоднішній момент бачимо? А ми бачимо, що економіку України розгатили вщент. Не війна. Ні. Гатить почали після Майдану. Фактично після Майдану знищили економіку України, яку будували двадцять років. Вщент знищили. На сьогоднішній момент, ви знаєте, дивись, розвалін. Кругом. Банківська система знищена. Що стосується різні, скажімо, бізнеса, знищені. Що стосується різні компанії, знищені. Бігають ФОПи. Ну це не бізнес, люди добрі. Основа економіки – це великий бізнес. ФОПи – це таке. Вкрав убіг. Це не серйозно. І тому на сьогоднішній момент, після закінчення цієї війни, Україна буде мати дуже затяжну, дуже страшну кризу. Вона вже почалась з дві тисячі чотирнадцятого, але вона після війни, як би сказати, ще більше Ускладниться, і я не жартую. Я не жартую. Просто розумієте, яка ситуація. Да, можна багато казочки розповідати, і інвестиції і так далі. Це все дурня. Інвестиції бувають тільки тоді, коли є якийсь зиск. Ніхто не інвестує просто тому, що там президент виступив. Це смішно. Інвестують, якщо є цікаві об'єкти для інвестицій. Да, на сьогоднішній момент у нас єдиний цікавий об'єкт – це агроземля. І дійсно туди інвестують, і навіть в умовах війни інвестують. Це факт. І будуть інвестувати. Це факт. І дійсно розвиток агропромислового бізнесу – це єдине, що буде найближчі десятки, ну, тридцятки років рятувати економіку України. Завдяки цьому Україна буде, ну, як би сказати, існувати. Без цього зникне. Чому? Тому що інше все втрачено. Раз і назавжди. Металургія знищена. Дивіться, яка ситуація. У нас дуже старі заводи. І вони не рентабельні. А тепер е, додається до цього ще екологія. Ці всі заводи не відповідають екологічним стандартам. Згідно вимог євроспільноти, їх треба знищити і побудувати нові. Це абсурд. Повний абсурд. Проще порізати на металолом і забути раз і назавжди. Тому що побудувати нові, ну, по-перше, треба гроші, а по-друге, навіщо? На сьогоднішній момент в світі Китай виробляє так багато металу, що ну, нема куди дівати. Ну, щоб ви зрозуміли, зараз Китай нові металургійні заводи ріже на металолом. Я не жартую. Ріже. Нема просто. Ну, завод є, новий. Але нема де продати. Тому вони порахували, що проще його порізати на металолом, чи ніж намагатися знайти ринок збуту. Хімія. У нас хімія була заточена на Росію. Ми брали російський газ, російську нафту і за рахунок цього мали хімічну, як сказати, продукцію, продавали в тому числі Європу. Зараз це знищено повністю. Російського газу не буде, українського в нас нема в таких обсягах. Тому дьоргатись будуть. Ну, одеський припортовий ви багато раз чули. Його на металолом порізали. Все. Він без російського газу працювати не може. А те, що російського не буде, ну, це ви самі розумієте. Енергетика. Ну, розумієте, яка ситуація. Да, атомну енергетику можна розвивати і буде, і альтернативна буде, це все буде. Але, ну, сказати, що це... Ну, дійсно, не заперечую, тарифи на електроенергію зростуть однозначно. В Україні будуть дуже високі. Ну, дивіться, тарифи повинні бути настільки високі, щоб ви реально економили енергію. Реально. От лишній раз не включали світло. От це є європейські тарифи на енергію. Те ж саме взимку лишній раз не включали опалення. Оце є, оце називається жить по-європейськи. Коли ви З кожний, ну, там, фартінг, кожну копійку трясетесь. Оце по-європейськи. А так і треба. І то це дійсно буде. Ну ви скажете, да, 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 оце є проблема. Що вам не хочеться. Ну ви ж самі це ви обрали. І як ви самі розумієте, що можна скільки завгодно розповідати про і фантазувати, але коли ми купуємо газ російський, але через Словаччину або через Угорщину, і переплачуємо, ну це просто абсурд. І це буде продовжуватися. Коли ми будемо купувати знов-таки російський газ, ну він по трубі зайде в ту саму Словаччину, потім буде йти до нас. І звичайно, що на таких умовах про хімічну промисловість нема зиску навіть згадувати. У нас газ такий дорогущий буде, що проще його взагалі не купувати. От така ситуація. Далі. Ну да, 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 дійсно, є перспективи і дуже було б хороше це розвивати ай ті-сферу, не заперечую, туризм, не заперечую, і взагалі, ну, сферу послуг. Да, це як напрямок дійсно доречний, його дійсно можна розвивати, і це дійсно те, що ми могли б десь щось там заробити. Але не забувайте, що ніхто нас в Європу пускати не буде. Ми будемо членами євроспільноти, а от ці от такі різні виходки, які поляки витворяють, будуть регулярні. Ми можемо, можемо, можемо виконувати будівельні роботи в Німеччині. Заборонено. Ми можемо, можемо надавати послуги транспортні Польщі. Заборонено. І це буде постійно. Не забувайте ситуацію, що конкурентів ніхто не любить. І тому от те, що ви бачите зараз, оце блокада з кордону з Польщею, це буде постійно. З Угорщини, з Польщі, Румунії, тим паче буде така ситуація. Нам будуть давити, щоб ми відкривали ринок, щоб ми купували ці польські неякісні продукти, але наші вони не будуть пускати. Тому що це конкуренція. Тому що нас ніхто там не чекає. А, а оце да. А купувати в Росії газ і нафту вони будуть, звичайно. Да, вони будуть розповідати про санкції, але будуть купувати нафту і газ в Росії, а потім перепродавати нам. Ну, буде приблизно така. Литва купує нафту в Росії, робить паливо, продає нам. І непогано на цьому заробляє, правда? Да. Оце буде. А якщо ми захочемо продати в Литву паливо, не можна. Ні-ні, ні. Ринок, квоти заборонено. Тому я говорю, що після цієї війни у нас буде страшенна криза. Коли ціни зростуть, податки зростуть, якихось нормальних умов для роботи бізнесу не буде. Буде дійсно саме сплошна руїна. Ну, я говорю, ФОПи будуть там шебрушитися. Поки не ліквідують спрощену систему оподаткування. Ліквідують ФОПи, то фу, зникнуть миттєво. І буде Повний хаос. Коли фактично, ні, держава є, вона щось робить. Але кожен рік інфляція доволі висока. Кожен рік розмови про те, що от завтра буде економічне диво. Ну, його нема. Кожен рік міфи про те, що от завтра будуть інвестиції, їх нема. Кожен рік міфи про те, що ми вступимо, вступимо в євроспільноту, дива не буде. Не буде! Тому що ми знищили реально добре працюючу економіку, а тепер, тепер дике поле. Да, ви скажете, побудувати воно можна, але що? Що побудувати? Світова економіка, вона інтегрована. Для того, щоб мати зиск, треба з Китаєм торгувати, з Росією, Європою, С Ш А. А, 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 а ми не з ким. Ми самі. Я говорю, курйоз полягає в тому, що Європа торгувала і буде торгувати з Росією. І буде розповідати нам, що як це погано. Китай торгував, торгує. С Ш А і той буде торгувати заразу. А ми будемо сидіти і так поплювати по стороночку. І оце реальність. Оце реальність. Тому коли говорять, що багато людей вийде, то чорт з ним хай виїжджає. Вони не потрібні. Не вернуться. Та ті. Нащо вони здались? А що тут робити? Я говорю, що тут фактично, після цих всіх виходів, все, що наробили українці, робити нема чого. Тут нема місця ні для бізнесу, ні для роботи, ні для розвитку. Тут тільки місце для срача. От срач у нас виходить добре. Срач шикарний. Тільки що зрада, срач, о! І отак. Два, десять, двадцять, тридцять років. Да, я розумію, що коли виросте нове покоління, вони наплюють мези очі вам і скажуть, що ви там понароблювали. І тоді почнуть будувати з нуля економіку України. От така ситуація. Тому що, коли раніше, пам'ятаєте, була розмова, а коли Україна вернеться до рівня дві тисячі тринадцятого року? Ну, вже ніхто це не говорить. А тепер, коли ви скажете, коли Україна вернеться до рівня дві тисячі двадцять другого, я можу чітко сказати, найближчі тридцять років. А можливо, п'ятдесят. Тому що розгатили все. І щоб тепер відбудувати, відродити, зробити, дуже тяжко. Так що порадувати вас не можу, але правду вам сказав. І ця правда дійсно реальна.
Після нашої перемоги Україну жде страшенна криза. Дуже затяжна, дуже тяжка, яку буде тяжко переживати. Коли ви будете постійно лаяти, що високі ціни і падає рівень життя. Да. Коли ви постійно лаяти, що так жити не можна. Да. Коли ви постійно лаєте, що ніяких е, покращень нема. Да. А я буду відповідати. Ви самі це хотіли. Я вас попереджав. В листопаді дві тисячі тринадцятого. Не робіть цього! Буде погано! Чому? Та тому що я знаю, що якщо ви ламаєте те, що добре працює, завжди погано. А що ви кричали? Хочемо дешеве шоу! Так які проблеми? Отримайте. Тепер для вас дешеве шоу. І економічна криза. І це реальне життя. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.